Всім привіт! Ви на каналі amiD сімдесят три k, і в цьому відео ми будемо проходити лабіринт. Ви підписуйтесь та ставте лайки, це відео по minecraft перше на каналі. Ну а ми поїхали! Так, понятно. Так, давайте сюди пройдемо. Воу, ви це бачили? Ладно, оцею фігньою, так цією фігньою. Понятно, це мінне поле. Давай, наприклад, ось так от. Зараз буде фіксики. Ну ви це бачили, тут тупо половина землі взорвалась. Ладно, починимо. Все, хоча б починили. Опять по мінному полю надо йти. І ще один бабах. Ч- Ну ладно. Я так поняв, мін уже немає. Но нам треба починити. Так, все, дуже я тут усе починив. Ну ладно, давай, наприклад, сюди зараз зайдемо в тупик, да. І погнали, наприклад, кудись туди, чи не знаю. Ей, ладно. Так, давай сюди зайдемо. А. О, тут якийсь проход є. Понятно? Значить, дивіться, давайте на зорову зону піднімемось. Що в сундучку? Що в сундуку? Понятно, нічого інтересного. Давай ватердроп зробимо. Я найкращий ватердропер.
Добре, погнали туди. Чего? Странно. О, показує туди. Лазери. Я, наверное, то якийсь фейковий вихід. Чи ні, давайте попробуємо. Ну да, побачите, він закритий повністю. Це сто відсотків фейк. Бо справжній должен вести до лабіринту. Чи давай сюди підемо. Пішли сюди. О, лід. Погнали. Тут шукати вихід. Чи ні, ось зорова зона вроде бы. Це вона? Та вона. А, ну то справжній вихід. Вов, я вотердропер, я вотердропер. Ну, пи- погнали сюди на выход. Як я там проходжу? Ну, ось не можна ніде тут пройти. До речі, всіх з Новим роком. Добре, ви були на каналі amiD сімдесят три k. Ну, ви чекайте нової частини. Підписуйтесь, ставте лайки. Ви були на каналі amiD сімдесят три k. Всім до побачення!